Сьогодні ми приготуємо три нові та смачні страви з картоплі. Рецепт номер 1. Картопляні палички з листкового тіста. Для цієї страви потрібно пюре з картоплі. Отже, підготуйте цей інгредієнт завчасно. Далі будемо використовувати листкове тісто. Я його придбала в магазині і вам рекомендую, щоб зекономити свій час та сили. Тепер розрізаємо тісто на частини. Далі змащуємо його кетчупом або іншим соусом, який вам більше смакує. Наступний шар начинки буде картопляне пюре. Все це накриваємо ще одним шаром тіста та починаємо скручувати страву, щоб вона стала схожа на палицю. Далі відправляємо картопляні палички в духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Готово! Смачного! Така страва чудова альтернатива звичайним пиріжкам. Рецепт номер 2. Картопляники з сюрпризом. Візьмемо 300 г просіяного борошна. Додаємо до нього одну десертну ложку солі. Перемішуємо ці два інгредієнти. Потім потрібно додати 2 столові ложки сметани та знову перемішуємо суміш. Далі додаємо основний інгредієнт – це картопляне пюре. Знадобиться приблизно 150-200 грамів пюре. Все це добре перемішуємо та можна формувати кульки з тіста. Кульки потрібно робити середнього розміру, щоб потім можна було помістити начинку в картопляники. Розкачуємо кульку, але не дуже сильно. Потім додаємо начинку. Можна покласти будь-яку начинку, яка вам більше до вподоби. Я обрала шинку та вирішила покласти лише декілька шматочків, так як тісто і так виходить дуже смачним. Згортаємо тісто в кульку, щоб начинка була всередині. Та відправляємо страву на пательню. Готово! Можна подавати зі сметаною ці картопляники.
Рецепт номер 3. Смажена картопля по-новому. Для початку потрібно підготувати картоплю, тобто почистити її та надати їй форму прямокутника. З зайвих шматочків картоплі можна приготувати іншу страву, наприклад, суп або овочевий салат. Тепер зробимо на цій картоплі цікаві надрізи. Для цього знадобляться палички. Їх викладаємо по обидва боки картоплі. Починаємо робити надрізи. Спочатку ріжемо прямі лінії на шматочку картоплі. Виходить ось така соломка. Складаємо картоплю в посудину, поливаємо соєвим соусом вдосталь однієї столової ложки. Добре перемішуємо. Тепер додаємо 1 кубик сушеного часнику або 1 десертну ложку цієї приправи. Далі потрібно додати сушену зелень. Ще раз перемішуємо і можна відправляти картоплю на пательню. Смажимо на рослинній олії до готовності. За цей час підготуємо тарілку для подачі страви. Під картоплю зробимо шар зі сметани. Розмазуємо її по тарілці за допомогою звичайної столової ложки. Викладаємо зверху картоплю та додаємо на тарілку м'ясо та овочі, наприклад, огірок. Або можна додати щось інше за вашим бажанням. Тут можна пофантазувати і вигадати щось своє та оригінальне і цікаве. Бажаю всім смачного! Нехай навіть такий звичайний продукт, як картопля, смакує завжди вам по-новому. Дякую за увагу, коментарі та вподобайки.